Компресорний небулайзер Тубі модель C D C двісті. Медична техніка для дихальних шляхів. Тубі – високий стандарт у турботі про здоров'я. Бренд медичних виробів Тубі представляє на ринку України високоякісну та доступну продукцію для домашнього та професійного використання. Якісний, доступний, затребуваний, професійний. Тубі – висока точність та експлуатаційні характеристики, що відповідають європейським стандартам і здатні забезпечувати довгострокову роботу. Що таке небулайзер та яка користь від інгаляцій? Отже, небулайзер – це медичний прилад, який перетворює лікарські засоби на м'який туман або аерозоль, що легко проникає прямо в дихальні шляхи, включаючи дрібні бронхи, бронхіоли та альвеоли. Він важливий для ефективного лікування як дорослих, так і дітей. Небулайзерна терапія – це спосіб введення ліків у верхні, ніс, носоглотка, глотка та нижні, трахея, бронхи, дихальні шляхи, подібно до ін'єкцій або крапель. А лікувальний ефект досягається саме завдяки лікам, які вводяться через небулайзер. Інгаляції допомагають у профілактиці та лікуванні гострих і хронічних захворювань дихальних шляхів, бронхів і легень, а також ефективні для запобігання та полегшення нападів бронхіальної астми, хронічного бронхіту, пневмонії та інших захворювань легенів, або ж для лікування захворювань слизової оболонки ротової порожнини. Якщо порівнювати методи інгаляції з таблетками та сиропами, то ефективність інгаляції набагато вища, тому що розпорошені ліки діють на всю поверхню слизової, потрапляючи на дихальні шляхи та швидко всмоктуються в кров, а таблетки проходять довгий шлях через шлунок, тобто системно діють на організм. Небулайзери також допомагають виведенню мокроти під час гострих респіраторних захворювань, що сприяє швидкому одужанню. Пам'ятайте, що лікування та правильне дозування ліків має призначати лише лікар. Неправильне використання небулайзера може завдати шкоди, тому консультація з лікарем є обов'язковою. Небулайзер компресорний C D C двісті. Розроблений за сучасними технологіями для профілактики та лікування дихальних шляхів, небулайзер ідеально підходить як для домашнього, так і для клінічного використання. Безпечний та простий, має відмінні експлуатаційні характеристики. Всі аксесуари виготовлені без латексу, має термін служби приладу п'ять років з гарантією один рік. Швидкий лікувальний ефект. Прилад забезпечує високоефективну доставку ліків, перетворюючи їх на аерозоль для м'якого та швидкого проникнення у верхні та нижні дихальні шляхи. Це робить його надійним інструментом для лікування і профілактики захворювань дихальної системи. Ємність для ліків розміщує в собі до восьми мілілітрів ліків, яких достатньо для проведення однієї процедури, має спеціальний клапан, що дозволяє регулювати швидкість розпилення від нуль цілих дві десятих мілілітра на хвилину при повітряному потоку три цілих п'ять десятих літрів на хвилину. Небулайзер перетворює ліки на дрібнодисперсні частинки розміром три цілих вісім десятих мікрометра, що дозволяє забезпечити їх глибоке проникнення у дихальні шляхи, допомагаючи швидше одужати. Компактний і легкий. Небулайзер зручний у використанні, простий у транспортуванні та догляді. Прилад керується всього однією кнопкою та працює тихо до п'ятдесяти п'яти децибел, що важливо для комфортного проведення процедури без зайвого дискомфорту. Рекомендації до використання. Лікування та правильне дозування ліків має призначати лише лікар. Неправильне використання небулайзера може завдати шкоду, тому консультація з лікарем є обов'язковою. Протипоказанням для проведення інгаляції є висока температура. Якщо у людини бувають часто носові та легеневі кровотечі, небулайзер може нашкодити.
Не треба його використовувати й у разі гнійної ангіни, серцевої недостатності, інфаркту міокарда, гіпертонічної хвороби, інсульту головного мозку, серйозних хвороб дихальної системи. З чого складається небулайзер? Корпус приладу, тумблер живлення, роз'єм постійного струму, повітряний фільтр і кришка, конектор компресора. Підготовка небулайзера. При першому використанні компресорного небулайзера Tubee C D C двісті необхідно його підготувати та ознайомитися з інструкцією. Ретельно промийте водою повітряну трубку, розпилювач, насадку чи маску. Важливо ретельно очищати всі частини приладу перед та після використання, щоб забезпечити гігієнічність процедури. Висушіть їх м'яким рушником або дайте висохнути на повітрі. Сам прилад не опускайте у воду. Регулярно перевіряйте повітряний фільтр, щоб він був не забруднений, пожовтілий або посірілий, у разі необхідності змініть його. Налаштування небулайзера. Перш ніж почати інгаляцію компресорним небулайзером C D C двісті, його необхідно зібрати. Розташуйте небулайзер та всі його частини на рівну та стійку поверхню. Підготуйте заздалегідь адаптер постійного живлення. Зверніть увагу, залежно від комплектації, адаптер постійного живлення може не входити до комплекту. Перевірте, чи зручно вам дістатися до елементів керування. Підключіть адаптер живлення до ю ес бі кабелю, а інший кінець до гнізда постійного струму на основному блоці приладу. Переходимо до збірки. Спочатку відкрийте розпилювач, поверніть верхню частину проти годинникової стрілки. Зверніть увагу, кришка закріплена двома гачками, щоб зняти її може знадобитися легке зусилля. Налийте необхідну кількість призначених лікарем ліків у нижню частину ємності, максимальний об'єм вісім мілілітрів. Перед використанням уважно ознайомтеся з інструкцією до лікарського засобу, обов'язково дотримуйтесь рекомендації лікаря, чи потрібно розводити препарат, у якому об'ємі його застосовувати, скільки разів на день і з яким інтервалом. Після заповнення обережно закрийте розпилювач, повернувши верхню частину за годинниковою стрілкою. Використовуйте тримач на небулайзері як тимчасовий тримач для ємності. Далі один кінець повітряної трубки приєднайте до основи небулайзера, інший до ємності з ліками розпилювача. До верхньої частини розпилювача прикріпіть маску або насадку для рота, залежно від обраного способу інгаляції. Переконайтеся, що прилад вимкнений, позиція на нуль, і тільки після цього вставте шнур живлення в електричну розетку. Як правильно користуватися небулайзером? Щоб лікування було максимально ефективним, треба знати та дотримуватися певних правил, а саме: починати інгаляцію можна тільки через годину-півтори після приймання їжі чи серйозних фізичних навантажень.
До та після інгаляцій протягом однієї години забороняється куріння. У разі захворювань носа і носоглотки треба вдихати не через рот, а через ніс. Для цього треба одягнути спеціальну маску чи використати насадку. У разі захворювань глотки, гортані, трахеї чи бронхів дихати через рот, глибоко вдихнути, на дві секунди затримати дихання і видихнути через ніс. Перед інгаляцією не треба приймати препарати, які поліпшують відходження мокроти. Проведення інгаляцій для дорослих ефективно два-три рази на день, дітям один-два рази на день. Використання небулайзера. Після того, як ви зробили всю підготовку, займіть зручну позу сидячи та натисніть перемикач живлення на один. Переконайтеся, що аерозоль виходить із маски чи насадки для рота. Одягніть маску на обличчя за допомогою вушних петель. Ретельно зафіксуйте її на обличчі, щоб аерозоль не виходив за межі маски. Тримайте ємність для ліків перед собою рівно, не нахиляючи її більш ніж на сорок п'ять градусів, інакше ліки можуть потрапити до рота. Швидкість розпилення можна регулювати за допомогою регулятора на кришці ємності для ліків. Якщо ви використовуєте насадку для рота, розмістіть її між верхніми та нижніми зубами та обхватіть губами, повільно вдихайте аерозоль ротом. Продовжуйте інгаляцію, поки в камері залишається рідина, зазвичай це близько п'ять-десять хвилин. Завершення процедури використання. Після завершення у колбі може залишитись невеличка кількість рідини, це нормально, не хвилюйтесь. Від'єднайте її від повітряної трубки та ретельно промийте теплою водою, висушіть на повітрі. Для того, щоб змити всі залишки лікарської рідини з повітряної трубки, увімкніть небулайзер, і повітря почне прокачуватися через трубку, видаляючи вологу. Зберігайте всі комплектуючі у сухому чистому місці. До комплектації небулайзера компресорного тубі модель C D C двісті входить компресор, основний блок, ємність для ліків, маска для дітей та для дорослих, насадка ротова, повітряна трубка, повітряні фільтри п'ять штук, інструкція з використання та гарантійний талон. На всіх упаковках ви можете знайти ку ар-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкцій до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео, а завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Якщо у вас залишились питання по налаштуванню приладу і його вимірюванню, зверніться до центру підтримки за номером телефону або за контактами, які ви бачите на екрані.